Знаєте, робота була дуже відповідальна. І я чим більше відповідальна робота, чим тяжча, вона для мене тим кращою була, тим приємнішою була. Приходить Галина Дидик, просить мені малесеньку таку фотографію. Ця фотографія, до речі, зараз висвітлюється. Юрка, хлопчика і маленьку дівчинку. Маленька дівчинка, малесенька знимочка, і каже, це є діти командира Шухевича. Вони знаходяться зараз в таборі інтернованих дітей. Їх треба викрасти. А спочатку треба довідатися точно обставини, які там є, що собою представляє. До помочі мені хотіли дати спочатку хлопців озброєних, але їхати туди, в Київщину, з людьми, котрі навіть не вміють говорити по-російськи добре, це було небезпечно. Я вирішив їхати сам один.
Яким ви шляхом їхали?
Я їхав спочатку поїздом на Київ, і поїзд тоді їхав такий товаротелятник. Це значить, з товарних вагонів поробили, поробили вагони такі. Ну і в одному тому купе, котрі зі мною їхали, тоді на... Я передягнутий був за робітника, робітничій одежі, де трошки дав мені грошей на всякий випадок для цього, щоб потрібно було щось підкупити кого-небудь. І я так поїхав, навіть не голився, одягнутий в робітничу одежу, так як я сказав вже, навіть дещо такий брудний для конспірації. І в купе зі мною їде єврей. Щось ми зговорилися, а він тоді каже до мене, ви, звичайно, не аїд. Що таке, Боже мій, що мене жидом роблять? Я ж ніколи не був, ні маю ніякого походження в родині не маю. Кажу, ні, ні, не аїд. Ну, ви вигляді на аїда. Я, слава Богу, що мене таки пізнав. Значить, це мені корисно буде в роботі. І поговорив, а в Тернополі поїзд трошки, та, не трошки, а зупинився. І я, е, я вийшов так, як завжди, на перон, та подивитися, що твориться. Продавали там вишні, в таких маленьких мішечках, таких торбинках, там кілька вишеньок продавали. А жид мені каже, будьте добрі, купіть мені вишень. Я кажу, пожалуйста. Купив я їм ці вишні і приношу, і він мені каже, що денк? Я кажу, пожалуйста. Вот видите, вот видите, а ви говорили, що ви я аїд. Шиндерденк, це по-єврейськи, то саме що по-німецьки danke schön. Розумієте? Я, значить, зрозумів це, він, а він це зрозумів, що я знаю єврей-габрейську мову. Розумієте? Ну і після цього, що мене відразу при...
Помішав в голові, значить, прекрасна ідея є, я буду їхати як жид, це мені буде легше багато, чим українець, якого можна підозрівати в чому-небудь.
А які ви документи мали з собою?
Я мав документи тільки е, студентські вже тоді.
На прізвище.
Ні, вибачте, я тоді мав документи із технікуму, із технікуму, тому що це була бронь, котра потрібна була бути.
На прізвище Полюга.
На прізвище Полюга, так, то я, я хоча б працював в підпіллі, але в відкритому підпіллі.
Ну, але яку ви мали легенду, от, наприклад, якщо вас мали злапати, що ви мали казати? Куди ви їдете і чого?
Ви знаєте, тут легенда створювалася в залежності від обставин. Наперед легенди я не мав права вкласти нічого. Я знав тільки одне про це, що я маю туди дістатися. А як, що, як я буду робити, це все залежить, мені далося повністю право самому діяти. От вертаючись до цього жида, тому що це цікаве буде. Я вертався, я далі, значить, перейшов на цю форму, що я буду жидом. Приїхавши в Київ, я старався добитися катера, щоб катером приїхати в Чорнобиль. Я знав, що там можна по Дніпрі далі перейти туди на Прип'ять. Я зв'язався з одним матросом, капітаном невеличкого такого, такого судна, з тим, що кажу, що мені потрібно забрати дітей, що може там дуже тяжко хворі є в Чорнобилі, е, в, та, в Чорнобилі. Чи він згідний буде зі мною поїхати? Каже, я тобі заплачу стільки, скільки ти від мене вимагатимеш. Тому що гроші для тої акції я мав, я дістав. Він погодився. Але перед цим, чим поїхати, він пішов до начальства запитати, щоб дістати посвідчення, що він їде туди. Так коли я побачив, що він пішов до начальства, тим ще їхати в Чорнобиль, я відразу втік від нього, щоб не тягнути за собою хвоста, як то кажуть. І сам поїздом поїхав в напрямі Чорнобиля. Поїзд до Чорнобиля не доходив. Станція найближча, котра була перед Чорнобилем, це була Янів. І до цієї від того Янова до Чорнобиля треба було їхати або машиною, або йти пішком. Це більше двадцяти кілометрів. Я, е, то було мені щастя таке було. Приїхав ми в цей Янів десь коло години першої ночі. І на Чорнобиль йде один капітан в військовій формі зі зброєю. І коли ми зговорилися з ним, він мене прийняв за жида. Я йому сказав про це, що я, значить, з родини. Ну, значить, ми вже як два брати, жиди, йшли в Чорнобиль для того, щоб я погодити цю справу, а він їхати до своєї родини через Чорнобиль.
А що той капітан теж був жид?
Якраз, власне, жид був. І він мене прийняв до себе як жида. Ми оба жиди тоді поїхали в Чорнобиль.
Ну, але ви ж не говорили на, на івриті?
Ні, я не говорив.
То як ви могли казати, що ви жид?
А, а я в розмові з ним сказав про це все, що в мене мати єврейка є. Я, ми розговорилися. І одним словом, я з ним дійшов до Чорнобиля. Він під, під погонами і під зброєю. Мені вигідно було з ним діставатися в Чорнобиль. Ми зайшли в магазин в Кремічу купити цукерок, на всякий випадок, що мені потрібно було. Я за час подивився, побачив, де знаходиться ця зона, табір, де, де знаходяться ці діти, обведений колючим дротом, вишок, правда, не було, але закритий. І, на превеликий жаль, мені треба було з ним розпрощатися. Час ішов. На Чорнобилі кожен, хто появився новий, видко було як на ладоні. Тому що місто Чорнобиль тоді не було зв'язане ні з залізницею, ні дорогами не було. Е, я тоді підійшов вище Прип'яті, е, сів на водку таку, і яким чином скоріше би викликати Юрка. А Юркові тоді було років чотирнадцять, тринадцять років, тринадцять років він тоді мав. Ну, а, а його сестричка Марійка мала п'ять років, п'ять з половиною рочку. Так що це, по суті, справа маленькі діти. двадцять кілометрів пройтись тільки цією дорогою. Ну що, Юрко пройде, а що я зроблю з малою? Ну, одним словом, треба мені викликати їх для того, щоб тільки з ним хоча б щось договоритися, хоча, хоча б з Юрком договоритися.
А той табір де був розташований?
Над Прип'яттю, недалеко біля Прип'яті.
Над річкою?
Над річкою, недалеко, недалеко.
То що, там були якісь бараки чи як? Де вони там ті діти жили?
Ні, там були два чи три доми, доми, ну такі побудовані, звичайно, не барачного типу. Крім цього, окремо була там кухня, там були деякі допоміжні секції.
А кого вони там тримали в тих?
Там тримали дітей усіх світ, світ, зі світу дітей, котрих держави, ну, скажімо так, як заложники, можна так сказати. Ну і я тоді, е, надійшли два такі босяки, старші по п'ятнадцять, по шістнадцять років. Я їх попросив, яким чином би викликати Юрка Шухевича. Е, пропонував їм гроші дати, ті гроші побоялися брати, але дав їм ту знимку і каже, ти доберися там, для того, щоб Юрка мені викликати. Через деякий час, коротше, він прибігає і каже, Юрка уже нет. Юрка і Марійку забрали в другий лагерь, перевезли. Убегайте, вас засекли. Вот тот э, Геннадий, называют прізвище, который привез хлеб, засек вас. И спрашивал, что я, кого я, справ... кого я вызываю. Ну, я зняв з себе тільки куртку, яку я мав, кинув курчі, і сам бігом двадцять кілометрів по піску назад на станцію. По дорозі я до лісу ще добіг, та потім знепритомнів, а серед ночі я проснувся під проливним дощем. Подивився, слідів немає, за мною погоні немає ніякої. Я добрався до поїзда, любим поїздом поїхав, куди б то не було, а потім пересідав вже поїздом на Київ. Отака пригода в мене була із Юрком.
Ви повернулися в Київ,
І повернувся я в Київ, так.
а потім?
А потім у Львів.